Сталія Авто Вінниця. До вашої уваги свіжопригнане авто без пробігу по Україні. Пригнане з Німеччини від першого єдиного власника з повністю підтвердженими документами. Народний автомобіль Skoda Octavia в кузові А5, 1,6 МПІ, газ, бензин. Збережене домашнє авто на приємній комплектації, амбієнте, вже з газом. Дуже гарний колір. Вдень і ввечері відрізняється. Без пошкоджень по кузову, без проявів корозії. Заводські захисні плівки збережені. Літня гума, 16 радіус. Автомобіль на кліматі. Зверніть увагу на стан керма. 190 850 км пробіг. Сидіння не перешите, не проваляне. Кермо не перешите. Всі пройоми рідні, болтики рідні. Німецький бріф, 2008 рік. Один власник салону, 0 переоформлень. Сервісна книга, вся по офіційній сервіс Шкода. Пороги без корозії. Збережений чистий салон. Фаркоп, задні парктроніки. В Європі фаркоп використовують тільки для перевезення велосипедів. Все скло включно з лобовим рідне. Двойний багажник. Там встановлений газ, балон таблетка на 56 літрів. Автомобіль обслужений. Корозія навколо номерної рамки відсутня. Ляда без корозії. Оптика вся в заводських зазорах. Парктронік працює. Дуже рівненьке, чистеньке збережене авто без технічних зауважень. Заводські рейлінги. Рідні пройоми. Всі відмітки Шкода. Сидіння в заводській строчці. Газ встановлений в Німеччині, вписаний, сертифікований, так же само вписаний в українському техпаспорті. Круїз-контроль, клімат-контроль, Шкода Audi Melody. Гарна, приємна заводська акустика.
Автомобіль не має технічних візуальних зауважень. Зареєстрований, свіжопригнаний, сертифікований. Всі податки вже сплачені. Всі прийоми рідненькі. Автомобіль готовий до перереєстрації на нового власника. Оптика вся рідна. Шкода. Капот не посічений. Прийоми всі рідні. Мотор 1.6 МПІ працює тихо, рівно, заводиться з півтика, не димить, не троїть. Видно, що свіжий акумулятор. Перевірка стану лакофарбового покриття. Так, підведемо підсумки. До вашої уваги проведений огляд автомобіля Skoda Octavia A5 2008 року випуску 1.6 МПІ. Простий атмосферний двигун, вже встановлений в Німеччині газом. Автомобіль без пробігу в Україні, свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований. Проведена перша реєстрація, всі податки сплачені. Автомобіль готов до перереєстрації на нового власника. У 2017 році на пробігу 130 тисяч було замінено ремінь ГРМ. Зараз 190 тисяч пробігу. Так, 190 тисяч пробігу. На літній гумі, можлива доставка до вашого дому, будь-які перевірки, СТО, автоексперти. Самі купляємо, доставляємо автомобілі з Німеччини своїми евакуаторами. Маємо вибір завжди у наявності Шкоди Октавії в кузові А5 з моторами 1.6 МПІ. Звертайтесь.